Метеори, Греція – це місце, яке має побачити кожен. Адже ви тільки гляньте на цю красу. Також ми маємо можливість зайти всередину монастирів, тож беру вас із собою і покажу більше. Які ваші враження від метеорів?
Метеори дуже сподобались, неймовірні краєвиди, е, святе місце, і на душі дуже приємно після того, як виходиш з храмів. Тому я рекомендую всім, хто бажає, насолодитися неймовірними краєвидами і відчути себе в спокої, в гармонії з самим собою, відвідати це неймовірне місце.
Як вам метеори?
Мені Метеори дуже сподобалось, особливо монастир Варлама. Це було на вищому рівні, мені дуже сподобалось, і моїй мамі теж, тому я завжди буду обирати Бомба-тур.
Друзі, як вам метеори?